Ми вже приїхали в Буки. Тут дуже сильний вітер. Знайшла зараз тиху місцинку, щоб зняти вам трошки розповісти. Потім буду озвучувати відео до, під час монтажу, бо буде такий шум, що ви все рівно мене не будете чути. Ставте свої царські вподобайки і гарного вам перегляду. Поки знімала відео, відстала від своєї групи і тепер навіть не представляю, де вони. <laughs> Зараз буду шукати. Дзвонила, трубку не беруть. Да. Іде дуже багато людей, але то не мої люди. Ну, я вже чую свою дитину голос, значить, я правильно йду.
Я тільки що чуть не зробила сальто, там калюжа. Іду, голову задерла, як послизнулася. Боже. Так аби впала, то б, напевно, ще б досі лежала в цій калюжі. Ось група, з якою я відпочиваю, моя мама, мій відчим, відчимова дочка і її діти, а також моя дитина Аделіна. Тут не такий вітер, тут приємніше, можна хоч щось говорити, а так би ви мене б взагалі не чули. Водичка шумить, дуже красиво.
Зараз ідуть десять за якось захочуть.
Дуже багато зелені, дуже красива територія. І це поки що ми безкоштовно ходимо, далі, можливо, буде зоопарк. Зоопарк має бути платний, як нам відомо, але ми ще до нього не дійшли. Угу, не треба туди нічого кидати. Аделіна прекрасна.
Ви родина чи група? А коли ви завтра хочете приїхати? Даша, йдіть сюди. А, Аделіна, йдіть сюди.
Донечка, не лізь.
Йдіть сюди. По стежці. Зорянка, Зорянка, почекай. Віка, відійди, тетя Валя тут.
Зараз підемо на екскурсію, замовили собі екскурсію з одної людини дорослої, а вісімдесят гривень, діти до п'яти років безкоштовно.
Відео знімала.
А, відео знімає? А, ну знімай відео, знімай.
Ну, ну, що диви.
Угу.
Що?
А, маленький, а маленький, а маленький. Біля храму, по парку, на будівлях, на доріжках будете бачити цифру сім. Це абревіатура перших літер, прізвище, ім'я по батьку Івана Миколайовича. Сім. Сусов Іван Миколайович. Він народився в родині десять чоловік, сьому дитину в своїй родині, сімнадцятого числа в нього день народження. Адреса цього маєтка Пархоменка сім, як говорить Іван Миколайович, де сім, там буде сім. Я даю людям, а Бог дає мені. Коли була куплена ця земельна ділянка, а площею два і сім десятих гектара, тут стояла ця стара будівля, колишня картонна фабрика, і оцей будиночок на камінцях. Він почав з того, що реставрував старі будівлі, почав будувати підпірні стіни по парку і розчищати береги річки Раставиця. У дві тисячі сьомому році він став лауреатом державної премії в галузі архітектури за храмовий комплекс з ландшафтним парком. Випущена десятигривенна срібна монета з абрисами нашого храму. Це доволі дуже рідкісна подія, коли Національний банк України розміщає на грошах храм сучасності. Ми, звісно, цим дуже і дуже пишаємося. Коли ви гуляли по парку, мабуть, всі звернули увагу на альтанку в металі, де ангел в руках тримає камінь.
Так, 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 так.
Цей камінь привезено з Ізраїлю, із Кани Галілейської, де Господь сотворив своє перше диво. Було весілля, закінчилося вино, він воду перетворив на вино, благословивши молоду подружню пару на щасливе сімейне життя. І з того часу пішло таке повір'я, що люди, які не можуть одружитися, хто не може мати дітей, кого в родині не все гаразд, а можливо хочеться, щоб було краще якесь люди, ви просто підходите, гладите його за січкові, ні подумки просите в Бога те, чого саме вам чи вашій родині не вистачає. До нас приїздить дуже багато людей, дякуючи Богу, і кажуть, що стало саме так, як вони просили. Можете мені вірити, можете ні, але всі хлопці туди знову спуститись, погладити, тому що благополуччя багато не буває. У мене прямо перед вами розташована площа Бажання. На всеукраїнському конкурсі архітекторів вона отримала перше місце, і оцей місток з грифонами, його ще називають містком бажання. Якщо стати по центру цього місточка між грифонами і загадати бажання, воно обов'язково у вас збудеться. Є і так, що один захід, одне бажання. За годинником стрілки зайшли, забажали, вийшли.
Печиво, ви що?
Зайшли, жаба. Кажуть, якби жаба не душила, якби в нас була ще й сила, якби мудрості додати, яку б країну могли мати.
А дідусь дивись собі той маму.
Але душить вона сильно, тому до неї доставили ще дві маленькі.
Диви. Диви, дідуся мама, дідуся мама.
Ну і кажуть, якщо кинути монетку в рот жабі, то розбагатієте, що не будете знати, куди дівати гроші.
Да, диви, диви. На! Пішли.
Адель, Аделька, дивися. Пандочка. Пандочка.
О.
Да.
Пандочка, ой.
Хлопчик і дівчинка, але дівчинку не видно.
Е, Пані Дуся, я послужив зараз не підніматися, тому що я не знаю, яка я скульптура, для того, щоб не травмувати. Ліворуч від вас це зона скульпту для дітей з дитячого будинку. Сюди туристів ми не водимо. Це такий піратський баркас, де вийшовши з води, діти можуть з'їсти якийсь бутерброд, роздягалка у вигляді ракушки і такий казковий мангал. Але центральну фігуру сьогоднішньої скульптури на поему Пушкіна Руслана Людмила, Лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубиком, там и кот ученый, с другой стороны русалка на вітрях праворуч, це колдуни, яблукоробні та Пегасус.
Донечка, йди сюди.
Всі скульптури зроблені з бетону, на металевому каркасі. До речі, робили молоді люди. Без спеціальної освіти, просто талановиті люди. Зараз можемо фотографувати, даю вам п'ять хвилин для а потім підемо далі в зворотньому напрямку.
Вона на додому.
Прохання тільки на скульптури не залазити.
А ми туди підемо.
Проходьте, будь ласка.
Ні.
Не, Віка, виходь звідти, бо я зараз.
Дітки, хочете ведмедя покормити?
Да, да.
Тоді не з'їдайте все печиво, бо ведмідь...
Ота.
Хто хоче покормити, печенюшку оставте для ведмедя.
А, де дитина?
Да. Чи кусочок хліба, чи
М- Наша воно.
О.
печенюшку.
Бо ми згубимо її.
Забери в неї кусок. Подивіться, там далі Пегас якийсь. Проходьте, фотографуйтеся.
Давай сфотографуйте нас.
Я пам'ятаю, Ліза казала, що в них є теж якась річка ото така.
Давай, отут десь стань, я все візьму. Стій.
Куди можна й вийти, ну, це буде довго.
Там перекрито.
Пішли. Для екскурсії можна. Все, пішли назад.
Анічка, котику, пішли.
Помаленьку йди, Анюточка, що ти
Не
Не біжи, не
не
біжи, по манюсіньку йди.
біжи, не біжи.
чуєш, кажу, не біжи. Йдемо далі ведмедика.
Нам дозволили зайти на заборонену зону, яка призначена тільки для дітей інтернату. Зараз, поки я обійду, мої діти і вийдуть. О, кот. Кіт навчений. О Боже. Яка краса. Та? Аделіна, стій. Донечка.
Зелено відійди.
Виходимо.
За бажанням могли також тут відпочивати. До речі, була така цікава технологія, картон виготовляли із соломи.
Із соломи?
Да, соломи. Коли ми розказуємо про картонну фабрику, зразу виникає логічне запитання, а як сплавляли ліс? Ми зразу говоримо, що це була солома. І коли ми вели екскурсію з Обухівської паперової фабрики, вони кажуть, да, дійсно, є така.
Мама, мені тут хорошо.
Це добре, що відбудував, бачиш, там якось підрівняв вже.
Будиночок. Це мій будинок.
Доця.
Хто стане? Да, Аня.
Не, не ламай. Угу.
Давай.
Мама.
Моя зайка.
Мама, все.
Забор.
Удар коліно повлияв на Дашу. Дашунь, ти дідова. Ти дідусова, да?
Шановні, зараз ми з вами йдемо до міні-зоопарку. У мене до вас буде прохання. Дітки, слухай мене всі уважно.
Там нема коника, доня.
Є.
Звертайте увагу, дерева дуже проходимо, будь ласка, щоб не йшла.
Угу. Чоловік.
Ходімо, донечка, ходімо.
Зараз вони підійдуть.
Донечка, йдемо в зоопарк, тільки нічого, кого не трогай. Ходімо. Аделіна.
Що мені буде?
Там дуже далеко
Пішли. Давай, бабуся підніме.
олені. Боже, який красивий олень.
Красунчик. Він йде до нас, але екскурсія йде далі, потрібно йти далі. Я знімаю. Дай, кошечка. Дай одного.
Ня. Ня. Ні, що?
Щоб ото не впади. Помаленьку.
Прийшла близько? Красунька. Ти будеш таке їсти? На.
Їсть.
На, моя красуня. Ой, диви.
Аделька дала печення, я тут знімаю.
На. Ну ти яка красунька, диви.
Казали, що нельзя.
Пішли.
А печеньки можна давати?
Ну, ми давали. Не... Дай, Тонечка.
Чекай, не уходь.
Це Алсу.
Ведмедик. Бачиш ведмедик?
Він так уміє.
Давай. Дай печеньку одну. Дай. Йому треба кинуть. Мама, іди сюди. Він просить печеньку кинуть йому. Він повертав тільки що. Зараз поверне. Диви.
Та я знаю, то я вже скільки йому викидала, чуєш?
Кидай. Кидай, то ти ж не погадаєш.
На. Котик.
Все. Все, ведмедик, все.
Ні, що, що?
То її хатинка.
Дай.
Повертайся.
Ні, що?
Дальше. Диви.
Молодець, умничка, давайте я. Так. Руки піднімати.
А де воно тут знімає?
Баба Валя, диви, ведмедя.
Руки не дай Бог. Давайте ще раз попробуйте.
Ай.
Так, давай, сонечко.
Повернеш її.
Та повернула.
Ну, ну ця.
Дивіться дитину.
Ні, туди не можна, де які кіхті.
Акуратно, Маша, акуратно. От так, їй така нравиться група. Чого ні?
А як ви знаєте казати?
Маша.
Маша.
Ой, Маша.
Маша. Де там ще? Давайте цю манюню. Бери печенюшку, акуратно.
Обалдеть. Я мама моя дорога.
Щас, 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 подождіть, подождіть. Да, щоб не зацепила.
Та це капець.
Маша. Маша, давай. Акуратно. Акуратно, Маша. Акуратно. Отак. Молодець, умничка.
О, а, осторожно. Ой, все.
Молодець, шамах.
Трошки не надіти. Молодець. Петрика надіть. А де я очі бачу, дорожче?
Гарненько держи зверху. Я не так. Воно буде, воно буде їсти.
Таке треба зробити.
Анечка, давай. Анечка. А візьми Анечки, візьми Анечки.
Там ще далі.
Іди сюди, їсть. Іди сюди, їсть.
Ногами то хлопчики, дівчатка.
Папа, дачі. Ням-ням. Це маленькі.
Смачненькі. О.
Ну, бабу знаємо, ням-ням.
Смачно.
На, бери. Я. На, ня.
Тоня,
Це косулі, да?
Да, це, напевно, косулі. Це косуля. Косуля. Косуля, на. Косуля, на.
Ті маленькі маленькі.
На, на, дідусь кине з тобою. Бо ти не пропустиш.
Ой.
Давай, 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 на, на, на.
А, кидай, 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 кидай.
Держи, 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 вона зараз прийде.
На, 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 бери нямочку.
Не, що ми? Ні, що ми?
Ході. Іди далі ході. Ні, ні, порвеш ручку. Що ти так мало нервувала?
Іди. Дай, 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 ня, дай.
Даю, даю, даю. Що там? Давай я тобі Бориска.
На, на, на.
На, Бориска. На, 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 нямай, моя дівчинка. На, бери моя киця.
Так ти нічого не бере.
Пішли кукуріку. Голуби. Голуби. Голуби тут.
Голуби кінг.
Голуби, які називаються кінги.
Всуну ту травичку.
Киряночка, не надо, киця.
Курка.
тут не треба сунути травичку.
Курка.
Киряночка, не треба.
Кохінхін карликова і червоний фазан.
Дівчатка, не треба.
Потім
Ось це, червоний фазан.
А там? А ти що читала?
Написано голуби, ну голубів тут нема, це червоний фазан.
Все. Віка! Віка!
Фазан теж.
Всім брайте золото і лимонний фазан.
Це хто? Ем, це рибу, рибу і фазан.
Аделіночка, пакетик. Аделінка, дивися, дивися, щось б'ються вже.
За траву вже ти.
Иш. Иш.
Ну то дай йому.
Фоткай фазана.
Їж.
Це хай телефон ближче.
Подожди.
Мам, пойдем туди.
Бачиш? Як?
Мам, пойдем.
Як тебе сфотографувати, фазан? От так. Травичку тобі дали. Возмущається.
Та ж через сітку погано видно.
Да.
Де річка? Оце ось. Баба покаже тобі як, отак ось хай, диви. Хай.
Курочка така.
Диви, йде, воно зараз візьме в тебе, диви.
Взяли, взяли, взяли.
Ходім далі.
Пішли.
Та ні, ось тут ще можна. Нічого страшного. Де річка села, ховай сюди. Пішли. Вони там загорожені, онь, то туди треба дойти. Шишок подасть скільки. І косульки ходять.
Не видно.
Ба.
Це фастові барани, <laughs> гарно видно.
Пішли. До...
Ще.
Хвата, Дуня, ще жопкам кине. Все сфотографировано?
Я не фоткаю. Зараз підемо до жабки, потрем її. Для достатку. Кинемо їй копієчку. Головне і тут не впасти, напевно. Вже буду попід боком йти, не буду посередині, щоб не впасти знов. Я там як послизнулася.
Місце мого падіння. Йдемо до жаби. Так.
Бабина лахудрочка, да?